Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти. Щосуботи о двадцятій нуль нуль на телеканалі чотириста два. Jam session з Лікою ю ей. Отже, вітання усім слухачам найтеплішого полюсу планети і вітання усім глядачам каналу чотириста два. Друзі, сьогодні у мене незвичайна програма, ну принаймні, як мінімум тому, що у мене сьогодні діти, чудові діти і не прості діти, а дуже талановиті. І, власне, ці діти, вони є фіналістами національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі шістнадцять. Ну, а саме це є Денис Родін, Наталя Садова, Денис Довірак, ну і Юльчка Рачук, яка зараз відсутня, але все ж таки, як кажуть, вона думками з нами. Привіт, хлопці і дівчата.
Привіт.
Всім привіт.
Так, впевненіше, тому що ви, можна сказати, ну, справді гордість не тільки нашого Івано-Франківська, але я сподіваюся, що будете гордістю України. Розказуйте про свої враження, як це відбувалося, де це відбувалося. Я знаю, що ви у студії Першого національного каналу відбувався півфінал національного відбору, так? Дитяче Євробачення дві тисячі шістнадцять і, власне, представляло семеро вихованців школи розвитку сучасних мистецтв «Стартім», так? Ну і лише вас, власне, троє прийшли до фіналу. Так, Наталя, будь ласка, до мікрофону голосніше.
Є, я тут.
Так. Так. Е, ну, ви, ви зараз перелякалися. Чому? Ви ж уже майже зірки.
Хто сказав, що ми перелякалися?
Ну, це вже щось, е, знаєш, схоже більше. Е, Денис, ти будеш спочатку розповідати?
Звичайно.
Давай.
Е, думаю, на Євробачення прийти, це ми зробили великий крок в своє майбутнє в- як вокалістів.
Так.
Е, це ми, х-
Ну, давай, давай почнемо, мабуть, я розумію. Е, мабуть, е, треба розпочати з того, як е, ви готувалися до цього. Тому що, ну, зрозуміло, що це не відбувалося в один день, так?
ну, звичайно,
Тобто дуже багато зусиль доклалося. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося, хто допомагав? Тому що, ну, зрозуміло, що діти самі нічого не можуть в цьому світі.
ну, звичайно, це було багато місяців підготовки.
Так, Наталя щось хоче підказати. Так, Наталя, у нас зйомка, все нормально. Так.
Е, звичайно, це було багато місяців.
Ближче до мікрофончика.
Звичайно, це було багато місяців підготовки.
Так.
Е, ми займались акторською майстер... е, акторською майстерністю, е, хореографією, е, вокалом, звичайно.
Так, з ким займалися? Я так розумію, в продюсерському центрі «Стар Тім».
Ну, звич...
Е, ну, звичайно, це наш любимий продюсерський центр, там, де нас називають стартімчиками.
Стартімчики, так. І, так, хто хореографію? Це, це постановочні номери, так?
Е, Горін...
Ну, щоб люди розуміли.
Ну, звичайно. Звичайно.
Я розумію, що ви в тому варитесь, всі все знаєте, ну, але самі розумієте. Тобто є пісня, і е, з вами працюють над тим, щоб ви ще гарно рухались.
Так.
То хто це робив?
Е, Горіна Катерина Олегівна.
Так, Катерина.
І Мар'яна Морозова.
І Мар'яна Морозова.
Тобто вони дві отак з вами всіма мучились, так? Чи не мучились? Як це відбувалося? Були якісь кумедні такі е, ну, ситуації під час цього всього?
Ми дуже довгий час перед Євробаченням готувались. Ми кожен день ходили на репетиції. Скільки ми готувались? Приблизно два, два місяці, можливо.
Місяці зо три. Два.
Два місяці.
Хоча від початку літа ми готувалися до Євробачення, ми вже собі продумали план наперед, що ми будемо робити, яка постановка буде, е, шукали якісь костюми, але все, як завжди, у нас виходить не так, і інколи буває щось спонтанно. І ми міняємо на ходу номера. В нас вийшла така ситуація, що Юля Радчук на номер Дениса Родіна е, не змогла приїхати, вона виступила в своєму номері і побігла на інший конкурс. І е, тут прийшла,
Ні, так нормально, з одного конкурсу на інший, так?
і тут прийшла на допомогу Настя Гаргат, яка зразу з ходу вивчила за один день рухи всі, і ми поставили її на номер Дениса Родіна.
Я зразу подумав, що це за неймовірна людина, яка може вивчити номер за один день.
Ви вчили ціле літо, так? А тут людина прибігла і все за один день.
Ну,
Ну, е, я не знаю, мабуть, шоколадкою е, не обійшлось, так?
що обійдеться?
Що обійдеться, сказав Денис Родін. Ну що ж, е, добре. А вокал? Ну, тому що пісенний конкурс – це саме основне.
Ну, вокал, звичайно, наша ж улюблена вчителька Батюк Ірина Іванівна.
Можете їй передати вітання, до речі. Всім привіт.
Привіт, Ірина Іванівна.
Так, хто писав пісні, музику, аранжування?
Е, мої пісні, е, пі, е, слова писали Євгеній Чеченовський та Ірина Батюк, аранжування Роман Кален, який теж допомагав писати слова. Разом з ними я теж допомагав слова.
Та ти що, ти навіть тексти вже пишеш?
Ну, я не писав текст, але я помагав, пом- допомагав.
Допомагав. Зрозуміло. Ну, зараз Денис нам назвав усіх е, людей, досить відомих в нашому місті, тим паче, що е, і Ірина Батюк відома як не тільки як викладач вокалу, так, а як композитор, і е, тексти Іра пише. Роман Калин, до речі, нещодавно був тут. Е, ну що ж, Женя Чечановський, це мій колега, колись він працював на Західному полюсі. Так, ну і е, Наталя. Денис, ти можеш сказати, що ти зараз е, уже е, попрацював над цією піснею, ви її записали. Пісня, до речі, про що твоя пісня?
Е, В цій пісні розповідається, що Україна – це наша мати, яку ми маємо оберігати, піклуватись про неї, яку ми любимо, що вона в світі одна, єдина, і цим вона особлива.
Ну, тому що ти справжній патріот е, нашої держави, і я впевнена, що це саме тому, що ну, е, в тебе сім'я така, правда? Твій батько захищає нашу країну. Ти, до речі, е, батько Дениса в АТО, так? Е, зараз, зараз він вже повернувся, але все рівно е, захищав, так?
Так.
Тобі приємно? Ти хочеш теж бути таким справжнім героєм?
Так.
Ну,
Але не дуже приємно, що він був там.
ну, це звичайно, але гордість. Гордість за батька і взагалі гордість бути його сином, правда?
Гордість переповняє.
А я думаю, що його теж гордість переповняє, тому що він має такого прекрасного, чудового сина, який, яким можна пишатися. Наталя, що в тебе? Як в тебе це все відбувалося? Розкажи, як ти до цього дійшла?
Спочатку Денис Довірак е, е, написав пісню,
Ну, я не сам написав пісню, звичайно, мені допомагали і Ірина Батюк, і Роман Калин, тому що е, Роман написав е, слова за одну ніч, уявляєте собі?
Оце людина не спала, писала тобі слова.
Ну,
<laughs> Так. Не тобі, а Наталі взагалі, так?
і
ну ми дует.
А ви дует, ви ще й разом. Так.
Денис написав цю пісню, і вони, і вони говорили з Іриною Іванівною і з всією командою StarTeam, що послухали цю пісню і вирішили, що ця пісня гарно була би звучала в дуеті.
Наталя ближче. Так.
І Денис вибрав мене.
Денис, як від, відбувався кастинг відбору? <laughs>
Ну, ми посиділи з Іриною Іванівною, подумали, а потім вона е, взяла першу Наталю, ми так заспівали якісь розспівки чи пісні, вже точно не пам'ятаю, і наші голоси е, дуже гарно звучали, зливалися просто. До речі, на Євробаченні Світлана Тарабарова це відзначила.
Так.
Е, ну, і ми так подумали і вирішили, що все ж таки це буде Наталя.
Подумала, і Наталя поза конкуренцією, так, Наталя?
Ну, я, звичайно, дуже зраділа, ну, тому що мені ця пісня дуже подобається, і е, вона реально...
Як ваша пісня називається?
Я чекаю досі твого листа.
Ой, це ти чекаєш листа Наталі, так?
Ну, якщо ви запитаєтесь, то ми вам розкажемо, е, про що ця пісня взагалі.
Я вже запитую. Може вже не інтригувати.
Тому розказую. Ну, сама пісня взагалі, ми думали, я коли її писали, то уявляла собі це так. Одна людина там живе, наприклад, в Україні і пише лист тій людині, яка живе в Америці.
Так.
Той лист, ну, там не доходить, або просто мама чи тато бере цей лист і ховає. І та людина, яка живе в Америці, ображається на те, чому е, І людина, яка жила, живе в Україні, не е, пише їй, тому що вони були дуже добрими друзями. І е, людина з Америки пер-, пише ніби першою тій людині, яка живе в Україні. А, але в Україні батьки теж рвуть цей лист. І потім м, вони здогадуються про це і питаються взагалі в людей, в батьків, чому ви такі жорстокі, чому у вас такі байдужі серця?
Нічого собі, слухайте, тут ціла історія, ціла епопея. Можна знімати такий кліп, що, е, я думаю, всі будуть е, плакати. Ну, одним словом, у всіх є е, насправді така можливість, е, тому що е, коли буде відбуватися наступний тур?
десятого вересня.
О
О
Так, давайте
дванадцятій годині.
дванадцятій годині.
о дванадцятій годині дня. Це що потрібно робити десятого вересня? Ну, давайте всім слухачам і глядачам каналу чотириста два.
Сідати перед телевізором,
І
Так.
вмикати перший національний канал о
голосувати за всіх.
Е,
дванадцятій годині дня і голосувати за Дениса Родіна, за мене з Денисом Довіраком і за Юлю Радчук. Голосуйте за франківських.
Так, ну чесно, це дуже класно, що одразу ви отак взяли і будете представляти наше місто і, сподіваюся, нашу країну.
ще б хотіла сказати, що дитяче Євробачення фіналь буде прес- е, транслюватись е, на телеканалі в Ютубі е, ЮА перший.
Так. Так. Ага, що люди зможуть ще переглянути і на, е, за допомогою інтернету, так?
Так.
Ну, а взагалі, е, ви б хотіли в Мальту поїхати, так? Бо там саме там відбудеться фінал дитячого Євробачення.
Дуже хочемо, тому ми просимо людей, щоб не були байдужими, щоб не пошкодували декілька гривень на цю смс-ку і відправили за кожного з нас.
Ну, звичайно.
Отже, друзі, не забуваємо, що десятого вересня о дванадцятій нуль нуль вмикаємо перший національний і спостерігаємо, як розвиваються події наших, я навіть чесно не можу сказати маленьких, але дуже талановитих дітей. Ну і це Денис Родін, Денис Довірак, Наталя Садова і ще є у нас Радчук Юля, але Юля у нас зараз відсутня. Чому? Та тому що вона знову ж таки десь вона зараз е, проходить якісь кастинги, правда?
Так.
Де вона проходить? Ну що ви вже так?
Вона в Києві, вона зараз на телешоу «Голос діти».
Е, ну що ж, ми будемо сподіватися, що вона, е, е, що вона обов'язково... <clears throat> Вона обов'язково зможе здобути якусь перемогу. Я думаю, що і не якусь, а все ж таки все буде гаразд. Ну і е, ще про що би хотіли поговорити. Я думаю, що мені цікаво, чи оця вся підготовка до цього конкурсу, вона Е, не забирає ваш весь вільний час? Чи залишається у вас е, час на якісь ігри дитячі? Ну, на елементарне у вас дитинство?
Ну, звичайно, забирає, але нам всім це дуже подобається, адже е, ми любимо музику, ми любимо цим займатися, і це приносить нам задоволення. Але, звичайно, залишається вільний час, і ми змо- ми можемо погуляти з друзями, поспілкуватися, поділитися своїми новинами і враженнями.
А як в школі поставились до того, що ви от будете їхати? Всі, всі школи. І наскільки я знаю, ціла Україна, вже діти цілої України в соцмережах долучаються, так, до вас на ваші сторінки, так, у вас створені. Давайте розкажіть про це, будь ласка.
Наприклад, у мене в школі вже всі звикли до того, що я завжди <laughs> прогулюю уроки не просто так, а їду на якісь конкурси, на якісь виступи, та й знову ж таки на репетиції.
З користю.
Тому що, наприклад, наша з Денисом пісня, е, вона по сюжету дуже важка, і ми дуже багато працювали над акторською майстерністю, тому що мені здається, що в цій пісні найважче була, напевно, акторська майстерність і перенести емоції.
Ну, треба емоції показати, так?
Так, і дякуємо за це Мар'яні Клюбі.
Хто акторську майстерність, так.
Дякую їм за це.
Так, ну, а Мар'яна дуже хороший педагог, я думаю, я впевнена, що у вас все вдасться. Денис, а ти? Що в тебе? Як тобі не заважається? Тим паче, що зараз школа почалась.
Е, та вони так само вже звикли, що я їжджу на різні конкурси, ну вони вже мусять мене вип- відпускати.
Вчителі відпустять на цей конкурс?
М, Правда вже.
Це ж важливий дуже конкурс.
Е, вже навіть.
Казали, що будуть оцінки ставити е, гарні, якщо все буде гаразд.
А це. Ну, вибачте, це вже не моє діло.
Як це не твоє діло? Це ж твої оцінки.
Ну, це вже вчителів діло, а не моє, що вони будуть ставити. Може, скажуть мені перездати.
Перездати?
Ну, я маю на увазі, щоб я здав е, позачергово.
Ага, зрозуміло, наперед. Тобто тобі все рівно треба підготуватися, халяви в тебе не буде.
Наперед. Так. Халяви, ну, хотілося б, але не буде.
Але не буде. Яка халява? Тут дитина їде на Євробачення, готується день і ніч. Наталя, а в тебе як в школі?
Мені здається, що вчителів є якась гордість за нас і навіть в однокласників. Ну, тому що ми ж їхні друзі, і ми однокласники. І думаю, що вчителі і діти гордились би нами. І тримали також за нас кулачки.
Вони обов'язково будуть вам пишатися, тому що не пишатися вами просто неможливо, тому що ви дуже щирі, позитивні. Від вас, як кажуть, виходить ця позитивна енергія, і я сподіваюся, що усі пісні і всі тексти, в яких ви, які вкладені в ці пісні, вони обов'язково будуть дарувати радість і позитив людям. Ну і, звісно ж таки, не можна не згадати правильно кого? Найрідніших людей, які вас підтримують. Це батьків.
Батьки. Це батьки.
Батьки.
Так, мама, напевно, найбільше вкладають у вас свої сили, енергію, так?
Мама. Мама, тата, дідусь, бабуся, всі р- рідні нам люди, вони завжди нам допомагають. І хоч би що там не сталося, вони завжди будуть нам допомагати і
Завжди підтримують.
Завжди з нами.
Ну і давайте побажайте е, щось нашим слухачам, е, тому що нас слухають не тільки дорослі, але й діти, ваші ровесники, е, які так само думають, ой, а як же ж вони оцього всього досягнули і що треба зробити для того, щоб стати такими, як ви?
Ну, насамперед потрібно дуже багато працювати і ніколи не зупинятися, постійно йти вперед. Якщо ти захотів це зробити, чи е, якщо ти вже дуже, якщо вважаєш, що тобі це потрібно, то потрібно йти, працювати, не зупинятися, не зважати ні, ні на кого.
Денис, а ти що скажеш? Що ти побажаєш нашим слухачам і телеглядачам?
М, Якщо ти, якщо ти цього хочеш, ти обов'язково це зробиш. Е, якщо ти будеш працювати, не будеш здаватися, і ти зрозумієш, що ти це зможеш, в тебе це вийде.
Обов'язково, тобто треба вірити в себе. Наталю, а ти що додаш?
Е, що коли в тебе щось не вдається, а таких моментів буває дуже багато, то потрібно ще більше працювати, ще більше докладати зусиль, щоби все вдалося. І якщо е, іти потихеньку, по маленькими, е, маленькими сходинками до своєї мрії, ти обов'язково здійсниш цю мрію. Здійсниш цю.
Здійсниш цю мрію.
Здійсниш цю мрію.
Обов'язково ваші мрії здійсняться, так само, як і мрії всіх інших талановитих дітей. Одним словом, треба займатися, треба займатися вокалом, хореографією, так? Акторською майстерністю, працювати, не жаліючи себе. Так?
Ну так, звичайно, це безумовно.
Ну, ти такий серйозний, Денис.
І на... І...
Цей Денис не дуже такий серйозний, так, він такий веселий. А ти от серйозний, ким хочете бути?
М,
Ну,
Ну, якщо, якщо знаєте, не дуже там вийде якось з Євробаченням чи ще щось.
Я?
Хоча я
я,
Не я?
впевнена, що все вийде.
я над цим не задумувався, але насамперед я би хотів здобути е, професію, ну, таку е, серйозну. А вокал — це для мене як, як хобі, музика як хобі. Я дуже люблю це все. Е, і, звичайно, я в своєму житті я буду цим займатися.
Е, ну, я думаю, коли почнеш гроші на цьому заробляти, тоді це вже стане твоєю професією.
Ну так.
Ти, Денис?
А, для мене вокал — це не так хобі, як для Дениса. Для мене вокал — це зміст життя, без якого я б не зміг, напевно, жити на цій землі.
Наталю, кажи.
Я так само, як Денис Довірак, думаю, що потрібно мати, е, окрім вокалу, ще вищу освіту, е, на всякий випадок.
Ну так,
<laughs>
Ну,
це
Можливо, з вокалом не вийде, тому що бувають різні речі, і тому що шоу-бізнес – це така важка штука.
це зрозуміло.
така штука
Ну так. Друзі, значить, я ще раз, на цьому я думаю, що ми маємо ще раз нагадати нашим слухачам і глядачам, що десятого вересня о дванадцятій
годині.
Годині.
годині голосуємо за...
За франківчан, за Дениса Родіна, за дует Наталя Садова і Денис Довірак і за Юлію Рачук.
Юлію Рачук.
Так, будемо всі голосувати, тримаємо за вас всіх кулаки. Я думаю, що у вас потім буде обов'язково ще нагода прийти і розповісти, як воно все відбувалося. Бажаю вам успіху.
Ну так, звичайно. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Приходьте і представляйте гідно наш IvanoFrankivsk і нашу країну. Я нагадую нашим слухачам і телеглядачам каналу чотириста два, що це була програма Jam Session з Лікою Єй.
Дякую.
Почуємось і побачимось. Цікаві люди, видатні особистості, талановиті музиканти.
Цікаві люди.
Щосуботи о двадцятій нуль нуль на телеканалі чотириста два. Jam Session з Лікою ю ей.